Песик Тімо і загублений черевик. Одного теплого ранку Тімо прокинувся у своїй затишній будці і почув, як хазяйка Оля радісно вигукнула.
Нарешті сонце! Підемо гуляти в парку.
Тімо аж застрибав від щастя. Він обожнював парк, там завжди можна було побігати, понюхати квіти і познайомитися з новими друзями. Оля взула свої улюблені червоні кеди і вийшла з двору, але раптом з одного кеда щось випало і полетіло вниз дорогою.
Ой, моя шнурівка відлетіла.
Засмутилася Оля. Тімо змахнув хвостиком
Не хвилюйся, я знайду її.
і, не чекаючи дозволу, помчав слідом за шнурівкою, що летіла вниз по дорозі. Шнурівка кружлялася, наче жива. Тімо біг за нею, перестрибуючи калюжі, обминаючи ліхтарі, і навіть перескочив через велику купу листя.
Яка вертка, бо ж
Подумав песик. Шнурівка зачепилася за ґрати в темному провулку. Тімо зупинився і трохи злякався. Там було дуже темно і пахло чимось дивним. Але він згадав Олині очі, які засумували через втрачену шнурівку.
я мушу знайти її.
Сміливо сказав собі Тімо і побіг у провулок. У провулку він побачив двох вуличних котів.
Що це в тебе?
Примружився рудий кіт.
Це шнурівка моєї хазяйки. Я мушу повернути її.
Коти подивилися один на одного і засміялися.
Ти сміливий песик, Тімо. Бери свою шнурівку. Ми думали, це іграшка.
Тімо схопив шнурівочку зубами і радісно помчав назад.
Дякую вам. Будь ласка, малий.
Відповів рудий кіт. Коли Тімо повернувся до Олі, вона вже трохи хвилювалася, але, побачивши песика зі шнурівкою у зубах, вона розсміялася і обійняла його.
О, Тімо, ти мій герой.
Тімо гордо вилякав хвостиком. Навіть якщо трохи страшно, справжня відвага – це коли ти долаєш свій страх заради тих, кого любиш. Киця Мія та чарівний слід. У маленькому містечку, де кожен будинок мав квітучий садочок, жила киця Мія. Вона була не звичайною кішечкою, а білосніжною з очима кольору літнього неба. Але була в Мії одна особливість. Де б вона не ступила лапкою, залишався ледве помітний світлий слід.
Чому ти така дивна?
Запитував її чорний кіт Барсик.
Я не знаю, я просто така, яка є.
Відповідала Мія. Але чим старшою вона ставала, тим більше помічала, що її сліди іноді сяють. Одного ранку Мія почула, що в парку загубився маленький песик. Він плакав під лавкою і не знав, куди йти.
Іди за моїм слідом, я допоможу тобі знайти дорогу.
Сказала киця. Песик пішов за нею, і його лапки більше не тремтіли. Потім вона зустріла старенького їжачка, який не міг перейти дорогу. Мія залишила перед ним світлий слід, і він легко знайшов стежку в траві.
Який гарний твій слід, кицю.
Усміхнувся їжачок. Мія вперше замислилася, можливо, її слід – це не дивина, а дар. Одного вечора над містечком здійнявся сильний вітер, і люди поспішали додому. Всі кішки і собаки ховалися в теплих куточках. Тільки Мія залишалася на вулиці, бо відчула – хтось потребує допомоги. І справді маленька дівчинка Ліна стояла на темній вулиці, розгублена.
Я не можу знайти дорогу додому.
Схлипнула вона. Мія підійшла до неї і потерлася об її ніжку.
Іди за мною.
Дівчинка ступила за білою кішкою, і з кожним кроком Мії з'являвся ледь помітний слід, що вів її додому. Коли Ліна побачила рідний будинок, вона підняла кицю на руки.
Ти чарівна.
З того часу всі в містечку знали, що там, де пройшла киця Мія, завжди лишається слід добра. Кожен має свій особливий дар, навіть якщо він спочатку здається дивним. Головне – знайти спосіб робити світ кращим завдяки тому, що ти такий, який є. Платон і чарівне дзеркало, факти та думки. Одного разу Платон гуляв у лісі і знайшов дивне дзеркало, що стояло просто серед дерев. Воно було старовинне, з золотими візерунками, і здавалося, ніби в ньому жило щось чарівне.
Яке красиве.
Вигукнув хлопчик і доторкнувся до скла. Раптом дзеркало заговорило.
Вітаю тебе, Платоне. Я дзеркало істини. Хочеш дізнатися, як відрізняти факти від думок?
Звісно.
Зацікавився хлопчик.
Ось моє перше питання.
Мовило дзеркало.
Сонце світить удень. Це факт чи думка?
Платон подумав і сказав.
Це факт. Сонце світить кожного дня, і всі можуть це побачити.
Правильно.
Підморгнуло дзеркало. Тоді воно показало інше зображення.
Сонце найгарніше небесне тіло. Це факт чи думка?
Хм, це думка.
Відповів Платон.
Деяким людям може більше подобатися місяць або зірки.
Молодець. Думки можуть бути різними, а факти це те, що можна перевірити.
Раптом у дзеркалі з'явилося зображення вовченяти, яке засмучено сиділо під деревом.
Чому він сумний?
Запитав Платон.
Інші звірята сказали йому: "Ти повільний і ніколи не навчишся швидко бігати". Як ти думаєш, це факт чи думка?
Платон замислився.
Це думка. Вовченя може навчитися бігати швидше, якщо буде тренуватися.
Правильно, не всі слова інших правда. Треба думати, чи це факт, чи просто чиясь думка. Ти добре розумієш різницю між фактами і думками, Платоне.
Сказало дзеркало.
Запам'ятай, факти можна перевірити, а думки можуть бути різними.
Дякую, дзеркальце. Тепер я буду уважніше слухати, що мені кажуть, і перевіряти, що є правдою, а що лише чиєюсь думкою.
І дзеркало зникло, залишивши Платону важливий урок на все життя. Факти – це те, що можна перевірити, а думки можуть бути різними. Навчися відрізняти їх, і ти зможеш краще розуміти світ.